Друзі, раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні на огляді ми розглянемо новинку у лінійці верхнього одягу від бренду M-TAC. І це куртка STORM.
There's a girl in my room with no clothes on. She could be cool or out of her mind. Give that girl a kiss and have a good time. Come here, rock and roll, everything's fine.
Спершу розберемо її характеристики та конструктивні особливості. Куртка має вільний крій, завдяки якому її можна комбінувати з різними видами одягу – термобілизною, флісовими виробами або ж худі, при цьому не обмежуючи рухів під час активних фізичних навантажень. На фронтальній частині куртки розташовані дві великі кишені на застібках-блискавках, а також три велкро-панелі, дві іменні над кишенями та одне по центру грудей для кріплення звання. На рукавах розміщені місткі вертикальні кишені на блискавках, поверх яких нашиті велкро-панелі для розміщення ідентифікаторів та патчів. Куртка оснащена незнімним регульованим капюшоном, який за бажанням можна сховати у комір стійку. Низ куртки регулюється до потрібного вам об'єму завдяки еластичному шнуру. Також з метою забезпечення оптимальної терморегуляції в зоні пахв конструктори бренду додали спеціальні застібки-блискавки. Тепер поговоримо щодо матеріалів та фурнітури, використаних у цій новинці. Куртка STORM виготовлена з стовідсоткового нейлону, міцного, легкого та зносостійкого матеріалу. Дана тканина додатково оброблена водовідштовхувальним просоченням, яке гарантуватиме захист від несприятливих погодних умов. Кишені на рукавах, фронтальній частині куртки, а також центральних застібках виробництва японської компанії уай кей кей. Дана модель представлена у двох патернах – це Multicam та ем ем чотирнадцять. Тож наостанок хочеться зазначити, що M-TAC куртка STORM – це виріб, який повністю виправдовує свою назву, адже здатен витримувати будь-які несприятливі погодні умови. А завдяки вільному крою і великій кількості кишень та регульованому капюшону гарантуватиме комфорт своєму власнику. Щоб залишатися в курсі всіх новинок від бренду M-TAC, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли почути у наступних випусках. Бережіть себе і до наступної неділі.